Ревізія та обслуговування крана машиніста номер 394. Призначення та види кранів машиніста локомотива. Кран машиніста тепловоза призначений для управління пневматичними гальмами потягу шляхом зміни тиску в гальмівній магістралі. Це забезпечує точне та безпечне регулювання швидкості та зупинку поїзда. Також він забезпечує повний відпуск, заряджання, а також ступінчасте та екстрене гальмування, дозволяючи машиністу контролювати роботу автоматичних гальм поїзда. Крани машиніста поділяються на прямодіючі для локомотивних гальм, непрямодіючі для управління гальмами всього поїзда, комбіновані об'єднують обидві функції. Крани розподіляються за номерами. Розповсюджені крани мають такі номери: номер 222, 326, 394, 395, 334 Е. Основними кранами є кран номер 394 та 395, які відрізняються один від одного тим, що у крані номер 395 встановлено електричний контролер для електропневматичних гальм. Основні функції крана машиніста: зарядка гальмівної магістралі, заповнення магістралі стисненим повітрям для підготовки гальм до роботи, повний відпуск гальм, зняття гальм з усіх коліс поїзда шляхом випуску повітря з гальмівних циліндрів, ступінчасте гальмування, повне гальмування шляхом послідовного випуску повітря з магістралі, що дозволяє регулювати силу гальмування.
Екстрене гальмування. Швидке та повне спрацювання гальм у непередбачених ситуаціях. Підтримання тиску. Забезпечення стабільного тиску в гальмівній магістралі під час руху поїзда. Таким чином, кран машиніста є основним приладом для керування автоматичними пневматичними гальмами, який забезпечує безпеку руху поїзда. Кран УМ номер 394 належить до комбінованого типу, забезпечуючи максимальну гнучкість управління. Безпека руху. Критичний елемент для запобігання аварійних ситуацій. Точність управління. Забезпечує плавне та дозоване гальмування. Регулювання тиску. Контроль тиску в гальмівній та зрівняльних магістралях. Будова та конструкція крана машиніста УМ номер 394. Кран машиніста УМ номер 394 є складним пневматичним пристроєм, що складається з кількох ключових вузлів, які взаємодіють для реалізації різних режимів гальмування та відпуску. Золотникова частина. Основний робочий елемент, що перерозподіляє повітряні потоки між магістралями та резервуарами, включає рухомий золотник і сідло. Рівняльна частина. Містить зрівняльний поршень та клапани, які підтримують заданий тиск у зрівняльному резервуарі, що забезпечує рівномірність гальмування по усьому поїзду. Регулююча рукоятка. Механічний інтерфейс для машиніста. Має фіксовані положення, що відповідають різним режимам роботи: відпуск, поїзний, перекриття і гальмування.
Надійність конструкції крана УМ номер 394 забезпечується високоточним припасуванням деталей та використанням зносостійких матеріалів. Регулярний огляд та обслуговування цих вузлів критично важливі для уникнення витоків повітря та збоїв у роботі гальмівної системи. Принцип роботи крана УМ 394. Режими гальмування та відпуску. Функціонал крана машиніста УМ номер 394 реалізується через 6 основних положень рукоятки, кожне з яких відповідає за певний пневматичний процес. Положення ручки крана машиніста номер 394. Положення номер 1. Відпуск і зарядка. Положення номер 2. Поїздне з ліквідацією надзарядки. Положення номер 3. Перекрите без живлення гальмівної магістралі. Положення номер 4. Перекрите з живленням гальмівної магістралі. Положення номер 5 має дві позиції, а саме 5А. Службове гальмування для багатосоставних поїздів. Та положення номер 5 – це службове гальмування. Положення номер 6. Екстрене гальмування. Підготовка до ремонту та необхідні засоби. Якісний ремонт крана УМ номер 394 починається з ретельної підготовки робочого місця, обладнання та інструментів. Дотримання процедур підготовки гарантує ефективність та безпеку ремонтних робіт. Спеціалізований інструмент. Набір ключів, метричні та дюймові, викрутки, пристосування для зняття золотникової кришки, пінцети для роботи з дрібними деталями.
Очищувальні засоби. Розчинники без вмісту нафтопродуктів для знежирення. Чиста бавовняна тканина. Щітки з м'яким ворсом для чищення каналів. Вимірювальні прилади. Мікрометр, нутромір та штангенциркуль для контролю розмірів та зносу критичних деталей. Мастильні матеріали. Спеціалізоване мастило, рекомендоване заводом-виробником для пневматичних приладів, наприклад, ГУІ 54П або його аналоги. Увага! Перед початком робіт обов'язково переконайтеся у відсутності тиску в гальмівній магістралі та ізоляції крана від головного резервуара. Технологія ремонту, послідовність демонтажу. Ремонт крана машиніста УМ номер 394 вимагає точності та дотримання технологічної послідовності. Неправильний демонтаж може призвести до пошкодження деталей. Зняття та ізоляція. Від'єднати кран від повітряпроводів та зняти з панелі управління після основного стравлювання повітря. Розбирання золотникової частини. Акуратно зняти кришку, витягти золотник та його сідло. Оцінити стан ущільнювальних кілець та поверхні тертя. Демонтаж зрівняльної частини. Вийняти зрівняльний поршень та його манжети. Перевірити наявність механічних пошкоджень або корозії на циліндричній поверхні. Очищення та дефектація. Ретельне очищення всіх каналів та деталей від старого змащування та забруднень. Проведення дефектації згідно з технічними нормами.
Дефектація та заміна зношених елементів. Оцінка стану деталей є ключовим етапом ремонту. Усі компоненти повинні відповідати допустимим розмірам згідно з ремонтними кресленнями. В даній таблиці наведена оцінка стану деталей та результати її досліджень. Після дефектації усі зношені або пошкоджені гумові та металеві деталі, що не підлягають відновленню, мають бути замінені на оригінальні запчастини, що відповідають стандартам. Змащування та збирання крана машиніста УМ номер 394. Правильне змащування є критично важливим для забезпечення герметичності, плавного ходу рукоятки та мінімізацію зношення деталей, особливо в вузлах тертя. Вибір мастила. Використовуйте лише спеціалізовані мастила, наприклад, ГОІ 54П для пневматичних пристроїв, які не викликають набухання гумових ущільнень. Змащування золотника. Тонким рівним шарем покрийте поверхню тертя золотника та його сідла. Надлишок мастила неприпустимий, оскільки може засмічувати канали. Змащування манжет. Нові манжети та ущільнення перед установкою також змащуються тонким шаром. Це покращує їх герметичність та полегшує монтаж. Зворотне збирання. Збирання проводиться у зворотній послідовності до розбирання. Важливо забезпечити правильне положення усіх деталей та рівномірне затягування кріплень. Забороняється використовувати звичайні мінеральні або автомобільні мастила, оскільки вони можуть зруйнувати гумові деталі пневматики.
Контроль та перевірка після ремонту. Після завершення ремонту обов'язково проводиться комплексна перевірка крана машиніста для підтвердження його працездатності та герметичності відповідно до технічних норм. Перевірка герметичності. Вимірювання падіння тиску у зрівняльному резервуарі у положеннях перекриття та гальмування за допомогою точного манометра. Функціональні випробовування. Перевірка швидкості зарядки магістралі та інтенсивності зниження тиску у всіх робочих положеннях рукоятки. Регулювання тиску. Налаштування редукційного клапана для забезпечення стандартного зарядного тиску. Профілактика та поточне обслуговування. Профілактика є основою довговічної роботи крана машиніста. Вона включає регулярну оцінку стану та мінімальне втручання для запобігання серйозним поломкам. Ключові заходи профілактики. Щоденний огляд. Перевірка плавного ходу рукоятки та відсутність видимих витоків повітря у з'єднаннях. Планова ревізія проводиться згідно з графіком технічного обслуговування локомотива, зазвичай ТР-1 або ТР-2. Включає часткове розбирання, очищення та змащування золотникового механізму. Оцінка стану. Вимірювання тиску у всіх режимах роботи. Фіксація часу зарядки, розрядки резервуарів. Запобігання замерзанню. У зимовий період контроль роботи осушувачів повітря для мінімізації потрапляння вологи у пневматичну систему. Дотримання цих рекомендацій забезпечить безперебійну роботу крана УМ номер 394, гарантуючи надійність гальмівної системи та безпеку залізничних перевезень.
По-перше, нам необхідно перевести ручку крана машиніста в шосте положення, положення екстреного гальмування. Для відкручення гайок нам потрібен рожковий ключ 17 на 19. Кран машиніста складається з шести основних частин. Перша – верхня частина, друга – середня частина, третя – нижня частина. На нижній частині знаходяться стабілізатор і редуктор. Шоста частина – це колектор, який вже знятий. Ми зняли верхню частину, відгвинтивши 4 гайки. В середній частині знаходиться золотник і дзеркало золотника. Золотник і дзеркало – це найважливіші деталі в крані машиніста. Переключення золотника відносно дзеркала призводять до перемикання живлячих та тормозних магістралей. Далі ми бачимо гумову прокладку. Якщо на ній присутні сторонні предмети або пошкодження, прокладка замінюється. Знімаємо середню частину. В середній частині знаходиться передвпускний клапан.
В нижній частині знаходиться гумова прокладка. Її необхідно перевірити. Вона має бути без пошкоджень. Також в нижній частині знаходиться зрівнювальний поршень. Оглядаємо і його. Він має гумову ущільнювальну манжету та стальне кільце. Ще в нижній частині знаходиться стабілізатор. Його ми також відкручуємо. Він кріпиться двома гайками. Стабілізатор теж має гумову прокладку. Її оглядаємо і очищуємо. Окрім цього, в нижній частині кріпиться редуктор. Він виконує функцію встановлення тиску в тормозній магістралі, яку контролює машиніст. Таким чином, ми правильно розібрали кран машиніста з дотриманням правил охорони праці. Збирання виконується в зворотньому порядку.
Затягування гайок виконуємо перехресним способом.